У магічному клубі гоблінів на двадцять відсотків більше, ніж чарівників. Всього в магічному клубі двісті двадцять гоблінів і чарівників разом. І нас питають, скільки гоблінів у магічному клубі. Ми можемо скласти якесь рівняння за допомогою змінних. Наприклад, х – це у нас буде кількість гоблінів, а y – це у нас буде кількість чарівників. Чарівників. І тоді ми можемо скласти ось таке рівняння, що х плюс y дорівнює двісті двадцять. Також нам говорять, що у магічному клубі гоблінів на двадцять відсотків більше, ніж чарівників. Тобто ми можемо сказати, що кількість гоблінів х дорівнює кількість чарівників плюс ще двадцять відсотків від кількості чарівників, тобто нуль цілих дві десятих від y. І це буде дорівнювати одна ціла дві десятих від y. Фактично, це рівняння ми можемо перетворити у рівняння тільки з однією змінною. Записати як у вигляді одна ціла дві десятих y плюс y і дорівнює двісті двадцять. В результаті чого ми отримаємо дві цілих дві десятих y дорівнює двісті двадцять, можемо і ліву, і праву частину поділити на дві цілих дві десятих, і цю, і цю, і отримати в результаті цього y дорівнює просто сто. Так ми дізналися, скільки ж у нас чарівників. А нам треба дізнатися, скільки у нас гоблинів. Для цього нам треба сто помножити на одну цілу дві десятих. Можемо записати ось так, що х дорівнює одна ціла дві десятих помножено на сто. І це дорівнює сто двадцять. Отже, сто двадцять – це у нас кількість, кількість гоблинів. Супер! Михайло мав зріст сто шістдесят п'ять сантиметрів у перший шкільний день цього року, що було на десять відсотків вище, ніж він був у перший шкільний день минулого року. Якого зросту був Михайло у перший шкільний день в минулому році? Я пропоную позначити за х зріст Михайла, зріст Михайла в минулому році. В минулому році. І скласти ось таке рівняння, що попередній зріст х плюс на десять відсотків вище, ніж він був, помножено на х, дорівнює зараз сто шістдесят п'ять сантиметрів. Х плюс одна десята х це буде одна ціла одна десята х і дорівнює сто шістдесят п'ять. І ліву, і праву частину поділимо на одну цілу одну десяту.
І отримаємо, що х у нас дорівнює сто п'ятдесят сантиметрів. Отже, сто п'ятдесят сантиметрів – це зріст Михайла, Михайла в минулому році. Минулому році. Супер! І це розв'язали.